Привіт, малята! Я котик Мурчик, і я дуже люблю їсти. Але я не знаю, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Ви мені допоможете? Давайте синя цеглинка корисна їжа, червона шкідлива. Морква корисна їжа чи шкідлива? Корисна, молодці. А картопля фрі корисна? Шкідлива, молодці малята. А жовта груша корисна чи шкідлива? Корисна, молодці малята. А Кока-кола? Так, шкідлива, молодці. А цукерка? Корисна? Ні, молодці малята. А помідор корисний чи шкідливий? Так, помідор корисний. А жуйка? Молодці, а жуйка шкідлива. Дякую вам, малята. До побачення!